Ведмідь і павучок. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені, медведеві, лазити? Роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? Здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже й додому йти, та несподівано натрапили на слід ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил, аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це побачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тої ями і обліпив її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш бурмотило сидить в тій ямі? Сказав один. Туди він не міг залізти, хіба ти не бачиш? Там повно павутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго. Врешті визирнув, лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутині, а павучок гойдається і сміється. Бачите, дядько, озвався він. Якби не я, то вас би на світі уже не було б. Старе добро не забувається. Дякую, що ти врятував мене від смерті, відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою.